Морозний січневий ранок огорнув Полтаву сріблястою поволокою. Андрій Петренко, 45-річний викладач історії місцевого університету, неквапливо йшов засніженими вулицями до центрального ринку. Його потерті джинси та старенька куртка «Коламбія» не надто захищали від холоду, але він звик економити. Зарплатня викладача залишала бажати кращого, особливо в нинішні часи. Субота видалася напрочуд тихою, незважаючи на воєнний стан. Вранішня тривога вже відбула своє, і городяни потроху виходили на вулиці. Андрій міцніше натягнув в'язану шапку і прискорив крок. Він любив приходити на ринок раніше, коли там ще не надто людно і можна спокійно роздивитися товар. Його приваблювали старі речі – антикварні книжки, монети, різноманітні дрібнички з минулого. Це було і професійним інтересом, і давнім хобі. Останнім часом він особливо часто навідувався до блошиного ряду. Після того, як 2 місяці тому помер батько, Андрій ніби намагався через старі речі відновити зв'язок з минулим, з родинною історією, яку знав так фрагментарно. Треба було більше розпитувати, поки були живі. Ця думка не давала спокою. Батько пішов раптово, інсульт, і стільки запитань залишилося без відповідей. Про дідуся Степана Петренка Андрій знав зовсім мало. Той загинув ще до його народження в автокатастрофі. Залишилося кілька пожовклих фотографій та уривчасті спогади батька. Ринок зустрів його звичними запахами свіжої випічки з навколишніх кіосків, кави з пластикових стаканчиків, вологого снігу і чогось невловимо базарного. Андрій купив каву і попрямував до знайомих рядків. Тут продавали все – від радянських значків до старовинних самоварів. Більшість продавців він уже знав в обличчя. «Доброго ранку, Андрію Михайловичу!» – привіталася літня пані Галина, в якої він часто купував старі книжки. «Щось цікавеньке шукаєте?» «Та як завжди, Галино Петрівно, що очі запримітять», – усміхнувся він, роздивляючись її сьогоднішній товар. Андрій неспішно проходив повз прилавки, роздивляючись різноманітний мотлох. Раптом його погляд зачепився за щось блискуче серед купи старих речей на столі літнього чоловіка, якого він раніше тут не бачив.
Це був кишеньковий годинник, старий, але в непоганому стані. Корпус з жовтуватого металу був прикрашений вишуканим гравіюванням, якісь рослинні візерунки і дата 1955. Андрій взяв годинник у руки, той виявився важчим, ніж здавалося на перший погляд. «Скільки просите?» – запитав він у продавця, немолодого чоловіка з втомленим обличчям. 300 гривень. Механізм робочий, перевіряйте», – відповів той. Андрій відкрив кришку, механізм виглядав доглянутим, стрілки рухалися. На внутрішній стороні кришки він помітив якийсь напис, але літери майже стерлися від часу. 250?» – запропонував він. «Беріть за 270, не пошкодуєте, річ якісна, довоєнна». Андрій дістав гаманець. Щось його притягувало в цьому годиннику. Можливо, вишукане гравіювання, можливо, відчуття історії, що струменіло від старої речі. Повернувшись додому, він роздивився покупку уважніше. Годинник дійсно був якісним, швейцарський механізм, корпус, схоже, з латуні. Андрій спробував розчистити напис на кришці, здавалося, там були якісь ініціали. Раптом серце його забилося частіше. Серед напівстертих літер він розібрав С, П і рік 1955. Невже? Ні, це було б занадто неймовірним збігом. І все ж. Андрій кинувся до старої коробки з фотографіями. Десь тут була та фотографія дідуся. Ось вона. На пожовклому знімку молодий чоловік у військовій формі тримав у руках кишеньковий годинник. Андрій приклав свою знахідку до фотографії. Схоже, дуже схоже. Він згадав розповідь батька про те, що дідусь отримав годинник як нагороду за відмінну службу в 1955 році. Потім годинник зник, можливо, загубився під час переїзду, а може, його вкрали. Батько казав, дідусь дуже шкодував за тією втратою. Андрій сів у крісло, тримаючи годинник у тремтячих руках. Як він потрапив на базар? Хто його продавав? Треба буде розпитати того чоловіка. Думки роїлися в голові, серце калатало від хвилювання. Невже доля повернула родинну реліквію? Наступного ранку Андрій прокинувся ще до світанку. Він майже не спав, думки про годинник не давали спокою. Всю ніч він переглядав старі фотографії, намагаючись знайти додаткові докази. На одному зі знімків дідусь був сфотографований у профіль, і можна було розгледіти ланцюжок від кишенькового годинника, що виглядав з кишені кітеля.
Чекати до наступної суботи він не міг. Взяв відгул в університеті і вже о 7 ранку був на ринку. Мороз посилився, термометр показував мінус 15. Вулиці були майже порожні, лише двірники розчищали сніг, що випав за ніч. Базар ще тільки прокидався, продавці розкладали товар, хтось розпалював переносні обігрівачі. Андрій знайшов вчорашнє місце, але того продавця ще не було. Він купив каву в найближчому кіоску і став чекати, переминаючись з ноги на ногу від холоду. За півгодини з'явився вчорашній продавець. Він ніс потертий портфель, з якого стирчали якісь речі. «Доброго ранку! Пам'ятаєте мене? Я вчора у вас годинник купив», – звернувся до нього Андрій. «А, так-так, пам'ятаю. Щось не так з годинником?» – стривожено запитав чоловік, розкладаючи свій крам. Ні-ні, з ним все гаразд. Просто хотів дізнатися, а звідки він у вас?» Продавець, якого, як виявилося, звати Михайло Степанович, спочатку насторожився, але потім, побачивши щире зацікавлення Андрія, розговорився. «Розумієте, я працюю в комісійному магазині на Шевченка. Точніше, працював. Його закрили місяць тому, власник виїхав за кордон. А речі, що залишилися, розділили між працівниками. Дещо я тут продаю. А годинник? Хто його здав у комісійний? Та хто зна, він там давно лежав, ще з літа. Принесла якась жінка, літня така, казала, що розбирала речі після смерті чоловіка. Більше нічого не пам'ятаю, стільки людей щодня приходить. Андрій зітхнув, ниточка обривалася. І все ж це була якась інформація. Він подякував Михайлу Степановичу і залишив свій номер телефону. Раптом той щось згадає. Повертаючись додому, Андрій вирішив зайти до комісійного магазину, про який говорив продавець. Приміщення дійсно було зачинене, на дверях висіла табличка «Оренда». Він записав номер телефону орендодавця, може, вдасться щось дізнатися через нього. Вдома Андрій знову взявся за годинник. Тепер, коли він знав, що шукати, напис на кришці став більш зрозумілим. СП за відмінну службу 1955. Це вже не могло бути простим збігом. Він дістав стару записну книжку батька. Там були телефони різних родичів, навіть тих, з ким давно втратили зв'язок. Можливо, хтось щось знає про долю дідусевого годинника. Першою він набрав тітку Марію, батькову двоюрідну сестру. Вона жила в Кременчуці і була найстаршою з усіх живих родичів.
Альо, тьотю Маріє, це Андрій, Михайлів син. Андрійку, господи, скільки ж років не чула. Як ти там, як батько? Голос у тітки був все такий же дзвінкий, незважаючи на вік. Батько помер 2 місяці тому, важко було говорити це вголос. Ой, лишенько, царство небесне, що ж ви не повідомили, я б приїхала. Довго говорили про батька, про життя, про війну. Нарешті Андрій наважився запитати про годинник. Тьотю, а ви пам'ятаєте дідуся Степана? Чи, може, щось чули про його нагородний годинник? А як же, пам'ятаю. Красивий був годинник, з візерунками такими, Степан ним дуже пишався. А що? А не знаєте, куди він подівся після дідусевої смерті? Та начебто у Віри був, дідусевої сестри. Вона після аварії всі його особисті речі забрала. А що сталося потім, не знаю. Віра померла ще в 90-х, а з її родиною ми зв'язок втратили. Андрій записав все, що розповіла тітка Марія. Згадала вона і про Віриного сина Олександра. Останній раз чула, що він живе десь під Полтавою, але точної адреси не знала. Поклавши слухавку, Андрій відчув дивне хвилювання. Історія годинника починала прояснюватися, і кожна нова деталь тільки підтверджувала його здогадку. Це дійсно дідусева річ. Він дістав ноутбук і почав шукати інформацію про родичів в соціальних мережах. Може, вдасться знайти слід Віриного сина. Це було непросто. Олександр був доволі поширеним ім'ям, а прізвище він знав тільки дівоче Віри – Коваленко. За вікном уже сутеніло. Андрій увімкнув настільну лампу і продовжив пошуки. Годинник лежав поруч, і йому здавалося, що цокіт старого механізму підганяє його, нагадує, що час невблаганно спливає. Пошуки в соціальних мережах затягнулися до пізньої ночі. Андрій переглянув десятки профілів, поки нарешті не натрапив на фотографію, що змусила його серце забитися частіше. На знімку літній чоловік стояв біля будинку, і його риси обличчя нагадували ті, що Андрій бачив на старих фотографіях прабабусі Віри. Профіль належав Олександру Коваленку, 65 років, який жив у селі Абазівка під Полтавою. Андрій одразу написав йому повідомлення, але відповіді того вечора не дочекався. Заснув він лише під ранок, і сни його були сповнені образами минулого. Дідусь у військовій формі, старий годинник, що цокає в темряві, розмиті обличчя давно померлих родичів.
Прокинувся від звуку повідомлення на телефоні. Олександр відповів: «Доброго ранку! Так, я син Віри Коваленко. Можемо зустрітися сьогодні, якщо вам зручно. Я якраз їду до міста у справах». Вони домовилися зустрітися опівдні в кав'ярні «Старий млин» на Соборній площі. Андрій прийшов заздалегідь, замовив каву і нервово поглядав на двері. Нарешті увійшов сивий чоловік у теплій куртці, озирнувся і попрямував до його столика. «Андрій, я Олександр», – потиснув він руку. «Ви так схожі на свого батька в молодості». Вони довго розмовляли. Олександр пам'ятав Степана Петренка, той часто навідувався до них, коли Олександр був малим. Дядько Степан завжди показував мені свій годинник, давав послухати, як він цокає. Казав, що колись подарує його своєму онуку. Історія годинника після смерті Степана виявилася заплутаною. Спочатку він дійсно зберігався у Віри разом з іншими речами брата. Але в складні 90-ті, коли не вистачало грошей навіть на найнеобхідніше, вона була змушена здати його в ломбард. Мама дуже переживала через це, розповідав Олександр. Намагалася потім викупити, але не встигла. Годинник продали. Вона довго не могла собі цього пробачити. Андрій дістав годинник і поклав на стіл. Очі Олександра розширилися від подиву. Це ж він! Точно він! Я б упізнав його серед тисячі. Ось тут була подряпина на корпусі. Я сам її випадково зробив, коли грався з ним у дитинстві. Вони розглядали годинник разом, і Олександр згадував все нові й нові деталі з минулого. Виявилося, що годинник був подарований Степану командиром частини за розкриття великої крадіжки. Дідусь служив у військовій прокуратурі. «А знаєте, що найцікавіше?» – раптом сказав Олександр. «В механізмі є потайна кришка. Дядько Степан показував мені. Там він зберігав маленьку фотографію своєї нареченої, вашої майбутньої бабусі». Тремтячими руками вони відкрили задню кришку годинника. Дійсно, там була маленька схованка, і в ній пожовклий від часу знімок молодої усміхненої жінки. На звороті вицвілим чорнилом було написано: «Моєму Степанові, навіки твоя надія, 1954». Андрій дивився на фотографію своєї бабусі, якої ніколи не бачив, вона померла ще до його народження. Її усмішка, збережена механізмом старого годинника, немов долала десятиліття, з'єднуючи розірвані ланки родинної історії.
Знаєте що? Сказав раптом Олександр, витираючи зволожені очі. Я хочу вам дещо показати. У мене зберігся старий альбом з фотографіями. Там багато знімків дядька Степана і всієї родини. Поїдемо до мене, це недалеко, година їзди. Андрій погодився без вагань. Вони вийшли з кав'ярні в морозне повітря. Погода починала псуватися, з неба сипав дрібний сніг. Олександрова стара «Тойота» чекала на парковці. Дорогою до Абазівки вони майже не розмовляли. Кожен був занурений у свої думки. Андрій тримав годинник у кишені, і йому здавалося, що цокіт механізму став гучнішим, впевненішим, ніби старий годинник радів, що нарешті повертається до родини. Село зустріло їх тишею засніжених вулиць. Олександр жив на околиці в старому, але доглянутому будинку з великим садом. На подвір'ї їх зустріла привітна жінка, Олександрова дружина Наталя. «Проходьте, зігрієтеся з дороги, я якраз борщ зварила», – запросила вона. Але перш ніж сісти за стіл, Олександр дістав з шафи старий альбом у потертій шкіряній обкладинці. Сторінки були заповнені чорно-білими фотографіями, ціла епоха, збережена на пожовклому папері. Гортаючи сторінки альбому, вони немов подорожували у часі. Ось молодий Степан у військовій формі, струнка постава, впевнений погляд. На іншому знімку він разом з Надією, весільне фото, 1954 рік. Вона в білій сукні, він у парадному мундирі. «А це їхнє весілля гуляли», – показував Олександр. «Бачите, скільки людей? Тоді ж як було? Все село збиралося. Ось тут моя мама, Віра, поруч стоїть. А це дядько Михайло, ваш батько, тільки зовсім маленький, його на руках тримають». Фотографії розповідали історію родини краще за будь-які слова. Життя, зафіксоване на чорно-білих знімках, здавалося одночасно і далеким, і напрочуд близьким. Андрій вдивлявся в обличчя родичів, намагаючись запам'ятати кожну рису, кожну деталь. «А знаєте, у мене ще дещо є», – раптом згадав Олександр і підвівся з-за столу. Він дістав з серванта невелику дерев'яну шкатулку. «Це листи дядька Степана до мами. Вона їх зберігала, як зіницю ока. Може, вам цікаво буде почитати?» Листи були акуратно перев'язані вицвілою стрічкою. Андрій обережно розгорнув перший конверт, пожовклий від часу папір, чіткий каліграфічний почерк.
Дорога сестро, пишу тобі з нового місця служби. Містечко невелике, але гарне. Надія вже освоїлася, влаштувалася у місцеву школу учителькою. Михайлик росте не по днях, а по годинах. Такий розумний хлопчик, весь у маму. Андрій читав листи, і перед його очима поставало життя дідуся, службові відрядження, радощі і турботи молодої сім'ї, плани на майбутнє. В одному з листів Степан згадував про годинник. Командир сьогодні відзначив мене перед строєм, вручив іменний годинник. Гарна річ, швейцарська. Надія каже, що це знак. Буде в мене тепер все за розкладом, як по годиннику. А я думаю, передам його колись онуку, хай пам'ятає дідуся. Не встиг передати, тихо сказав Олександр. Та аварія все перекреслила. Знаєте, він того дня якраз їхав до нас, хотів привітати маму з днем народження. На трасі в нього колесо лопнуло. Надія після його смерті довго не прожила, згасла за рік, навіть не встигла онука побачити. За вікном уже сутеніло. Наталя засвітила настільну лампу і принесла чай з домашнім пирогом. Вони продовжували розглядати фотографії, читати листи, згадувати. Олександр розповідав про свою маму, про те, як важко їй було розлучатися з братовими речами, але іншого виходу не було, час був такий. Вона до останніх днів сподівалася, що годинник знайдеться, зітхнув він. Все казала, може, хтось викупить його з ломбарду, дізнається про нашу родину. А воно, бач, як вийшло, через стільки років та й такий випадок. Андрій дістав годинник. У теплому світлі лампи старий механізм здавався особливо красивим. Він обережно завів його. Цокіт наповнив кімнату, змішуючись з потріскуванням дров у грубці. «Знаєте що?» – раптом сказав Олександр. «У мене є пропозиція. Завтра неділя, в селі храмове свято. Приїжджайте до нас. І дружину свою беріть, і дітей, якщо є. Познайомимося по-справжньому. Стільки років родина була роз'єднана. Може, час це виправити?» Андрій подумав про свою дружину Оксану і 12-річного сина Степана. Він назвав його на честь дідуся, якого ніколи не бачив. Може, прийшов час розповісти синові цю історію, показати йому старі фотографії, дати послухати цокіт прадідового годинника. «Обов'язково приїдемо», – відповів Андрій, відчуваючи, як щось тепле розливається в грудях. Це було більше, ніж просто згода на недільну зустріч. Це було рішення відновити перервані роками зв'язки, повернути родині її історію.
Повертаючись додому пізно ввечері, Олександр наполіг на тому, щоб відвести його до міста. Андрій обдумував, як розповісти про все дружині та синові. Оксана завжди підтримувала його інтерес до сімейної історії, але останнім часом, після смерті батька, делікатно намагалася відволікти від болючих спогадів. Вдома його чекав сюрприз. Приїхала теща з домашніми пиріжками. Марія Василівна, попри свій поважний вік, була жінкою енергійною і товариською. Побачивши збудження на обличчі зятя, вона одразу відчула – сталося щось важливе. За вечерею Андрій розповів усю історію. Він дістав годинник, показав сховану фотографію бабусі Надії, переказав те, що дізнався від Олександра. Оксана слухала, затамувавши подих, а маленький Степан обережно тримав годинник, розглядаючи старовинний механізм. «Діду», – раптом сказав хлопчик, звертаючись до годинника, – «я тебе ніколи не бачив, але тепер в мене є частинка тебе». Марія Василівна витерла сльозу. От бачите, як воно в житті буває. Нічого випадкового немає, все повертається, все знаходить свій шлях. Наступного дня все село збиралося на храмове свято. Церква Святого Миколая сяяла золотими банями, сніг іскрився на сонці, а морозне повітря дзвеніло від дзвонів. Андрій з родиною приїхали рано. Привезли домашній пиріг від Марії Василівни і теплий одяг для тривалого перебування на вулиці. Олександр зустрів їх як найрідніших. Його дружина Наталя накрила святковий стіл, запросила сусідів. Старі фотографії переходили з рук в руки, викликаючи спогади у старших і цікавість у молодших. Годинник стояв на почесному місці посеред столу, його цокіт зливався з гомоном голосів і дзвоном церковних дзвонів. Після служби все село вийшло на вулицю. Співали колядки, водили хороводи, частувалися смаколиками. Маленький Степан швидко потоваришував з місцевими хлопцями, і їхній сміх лунав над засніженими вулицями. Ближче до вечора, коли святкування було в розпалі, Андрій відійшов трохи вбік. Він дивився на своїх нових старих родичів, на дружину, яка про щось жваво розмовляла з Наталею, на сина, що грав у сніжки з сільськими хлопцями. В кишені куртки цокав старий годинник. Здавалося, його механізм бився в такт з серцем. «Знаєш, тату», – прошепотів він, дивлячись у небо, – «тепер я розумію, чому ти так мало розповідав про дідуся. Деякі історії треба пережити самому, щоб зрозуміти їх по-справжньому».
Минув рік. В будинку Петренків на почесному місці тепер стояла велика фотографія в рамці: чотири покоління родини, зняті минулої зими біля церкви в Абазівці. А поруч, на спеціальній підставці, цокав старий годинник, свідок давньої історії кохання, берегиня родинної пам'яті, символ зв'язку поколінь. Тепер щонеділі вони їздять в Абазівку, то на обід до Олександра та Наталі, то просто прогулятися знайомими вулицями. Маленький Степан потоваришував з місцевими дітьми, а Оксана з Наталею разом консервують на зиму і діляться рецептами. Село стало для них другим домом. А годинник продовжує відраховувати час, невблаганно і мудро, нагадуючи: немає нічого випадкового в цьому світі. Все, що здається загубленим, рано чи пізно повертається. Треба тільки вірити і пам'ятати. Бо поки б'ються наші серця, поки цокають старі годинники, поки живе пам'ять, живе і наша історія, живе наш рід, живе наша душа. І коли маленький Степан, затамувавши подих, слухає цокіт прадідового годинника, здається, що час зупиняється, з'єднуючи в одну мить минуле і майбутнє, даруючи відчуття вічності і неперервності життя. А це, можливо, і є найбільше диво – відчути себе частиною великої родини, ланкою в нескінченному ланцюгу поколінь, хранителем пам'яті і продовжувачем історії.